Усім доброго дня! Вітаю вас у новому відео на своєму каналі. Для новеньких я представлюсь, мене звати Зоряна, я мама в декреті вже в третій раз. І на цьому каналі я показую своє домашнє господарство, мотивую вас на приготування простих, <laughs> легких, смачних страв. Також багато прибираю, бо з дітьми по-іншому не можна. Ну і якісь покупки також вам показую. А ще дуже важливий нюанс, розказую, як я борюся зі своїми психологічними проблемами під час війни і загалом зі стресом, який у мене, можна сказати, на кожному кроці. Так, це така преамбула для тих, хто новенький, бо вже вас більше на каналі. Я цьому рада, звичайно ж. І якщо вам сподобається це відео, буду вдячна за вашу вподобайку і підписку. На мене світить, я не знаю, які там сонячні промені. Я так вся блищу, бо ще кремом намастилася сонцезахисним, бо їду зараз з донькою до логопеда. Ми хворіли минулий весь тиждень, і вона пропустила два заняття. Як ви розумієте, коли дитина хвора, то ніхто нічого не робить. Ось, і вже треба надолужувати. Тому ми сьогодні зібралися, будемо їхати. Зазвичай у нас, якщо ввечері виїжджаєш, бо зараз вже скоро буде вечір, то вже не припаркуєшся в дворі. А в мене було таке класне козирне місце <laughs> прямо біля під'їзду, але ж, але ж зараз знову десь в полі доведеться стати. Е, ось, і що хочу ще сказати, що е, наробила я сьогодні стільки, що в мене з обличчям? Добре, десь заховаюсь тіньок. О, так краще. Сьогодні я просто, не знаю, готувала як не в себе. Я, напевно, страв з десять готувала. Я вам зараз тут покажу, що готувала. Не знімала, бо, чесно кажучи, сил не було і треба було дуже багато всього встигнути зробити, бо е, сьогодні, завтра і післязавтра у нас ці гуртки, і я просто не встигаю інколи. Тому, коли в мене зараз усі ці маленькі шматочки часу вільного, то я зразу готую багато всього. Щось напівфабрикати, типу тісто, щось сама. Тому я так втомилася, в мене вже дійсно спина болить, чесно, я вже, <laughs> я вже на ту їжу дивитись не можу, але скільки б я не готувала, все рівно їсти не можу. Якийсь цей жовтень проглотний почався. Ну, це завжди так, коли стає прохолодніше, то і їсти хочеться більше. І я по собі бачу, хочу їсти, їсти, плюс стрес заїдаю однозначно. Фух, тому я зараз оце везу доньку, і потім ще у сина карате і англійська мова, правда, онлайн уже. І нарешті будемо відпочивати. Але ж це ще до того годинки три треба бути активною.
Все, бажаю вам приємного перегляду і сподіваюся, це відео вам сподобається, тому обов'язково ставте, ставте свої вподобання.
Ну і ось саме ті страви, які я готувала, це велика кількість млинців, запекла курячі гомілки, також приготувала цвітну капусту, тушкую зараз яблука з корицею та готувала гречку і робила ось такі гарячі круасанчики з шинкою всередині. Це була перша партія їжі, а обідали ми ще бутербродами з паштетом, вінегрет, ну і трішки того, що залишалося в холодильнику з попереднього дня, це були крильця запечені, картопелька.
Друзі, була в А Т Б, робила закупку, сьогодні середа, там нові якісь акції і деякі товари були зі знижкою. Ось таку намазку взяла, теж, до речі, непогана намазка. Е, ну, такий ще склад терпимий. Я дуже полюбляю зернистий сир на сніданок, мені просто дуже подобається. Зараз він по тридцять три гривні, а це п'ятдесят шість, здається. Сметанку, дуже смачна оця сметана, двадцять відсотків від А Т Б. Далі йогурти дитячі, мілупа, точніше це сирок, солоденькі ось такі, дітям на кілька разів. Ось такий хліб їхнього виробництва. Ціну я точно не пригадаю, щось в районі тридцяти п'яти чи тридцяти чотирьох гривень. Е, такий соломку. Так, два ультрапастеризовані молока по тридцять гривень, копійки не пригадую, один відсоток жирності. Так, взяла ось такі ще ганчірки тридцять шість гривень. Їх тут три штучки. Я брала раніше в Ватсонсі, дуже схожі. Це теж такого плану. Мені дуже сподобалося, вони довше набагато слугують, їх краще прати, і вони дійсно якось краще себе поводять, ніж ось такі звичайні мікрофіброві. Ось ці якісь вони набагато кращі, вони як наче вспінені. Так, взяла ще, побачила ось такий набір рамок, сто сімдесят дев'ять гривень. У мене вже є золотисті, і я ще взяла. Ну, на потім, можливо, колись буду робити красу. Гель для душу, ціну не пригадую, але дуже прикольний аромат. сто вісімдесят вісім гривень від Норвен ось така рибка сьомга. Захотілося мені до цього хлібчика паштету. Взяла ось такий паштет, по-моєму, п'ятдесят чотири чи п'ятдесят шість гривень, точно не пригадую. Напишіть, чи хтось куштував саме такий. Я ніколи ще цей не куштувала. Ну і шпроти теж захотілося.
Також взяла балик в якості ковбаски. І, можливо, буду робити салат олів'є, то ще взяла лікарську ковбаску. Ось таку, вона теж була з акції. І кажу ж, хочу риби, то навіть оселедця взяла. Ціну не пригадую, ну щось він не дуже дорогий. Знаєте, так, до картопельки на один раз. Я взагалі не любитель оселедця, але інколи таке щось приходить, наріжу цибульки, буде смачно. І два сира, ось такі звенигородський, він зараз теж по акції, сто шістдесят грам. Ціну не пригадаю, щось п'ятдесят з чимось гривень. Так, корицю. Вгадайте, що буду пекти. М'ясну приправу, ось цю полюбляю без солі. Ця була з акції тридцять п'ять, по-моєму, гривень. А до курки була повна ціна сорок чимось, то я взяла ось таку. Ця по акції, по-моєму, була десять чи що, але тут уже з сіллю. Так, далі борошно закінчилося. Ось такі косметичні серветки. У мене вони на кухні стоять, тому я їх взяла, вони теж по акції. Банани п'ятдесят п'ять чи п'ятдесят шість. Хоккайдо. Щось такі малесенькі гарбузики залишились, то взяла два. Далі цвітну капусту. Я і діти, ми дуже всі її любимо в запеченому вигляді. Спочатку я її відварюю до напівготовності, а потім запікаю і сир взяла для того, щоб посипати зверху. Так, огірки. Ну, вже зараз огірки ніякі, тому що це таке? <laughs> Ще якийсь продирявлений. Взяла буквально кілька штук на, на два-три дні. І ось такого плану яблука Red Chief взяла півтора кілограма. Ще туалетний папір ось такий зараз з акцією тридцять три гривні. Дві упаковки взяла. І е, підгузники. Дуже, до речі, непогані. Вони зараз двісті двадцять чотири гривні чи двісті тридцять шість, щось таке. У мене трошки з цим пам'ять, а в чеку довго шукати. двадцять п'ять штук, і вони нормально тримають. Я в шоці, не протикають, <clears throat> ой, не протікають, все нормально. Ну, чому б ні? Ми вже зараз ходимо наполовину в горщик, наполовину ще в підгузники. Ми це, тобто я <laughs> вчу сина. Ось, тому може бути. Ціна доступна. Ну і, звісно ж, яйця, три десятки, куди без яєць, по тридцять чотири гривні за десяток. Взяла три, бо ми ще трошки не доїли, ще є, але у нас швидко йдуть яйця, приблизно десять на день, тому це не так і багато, шість десятків. Все, і за це все я заплатила дві тисячі двісті з гаком.
І хочу поділитися з вами ще однією покупкою. Нещодавно зробила замовлення, сайт зараз не згадаю, але в описі залишу посилання. Придбала, словом, ось такі тарілочки для щоденного використання. Мої білі мені не приїлися, але в них є такий нюанс, що в цих заглибленнях часто бруд залишається і вимивати це все важко. Тому я вирішила, що на щодень щось таке гладке придбаю. І вже аби не біле, то знайшла ось такий візерунок. Називається ця тарілка етно, але <laughs> візерунок якийсь дуже в стилі Прованс. На фото він був неначе як чорний, але насправді він блакитний. Мене це трішки засмутило, але врешті-решт загалом мені подобається. Знаєте, воно чимось нагадує ось так колишні тарілки. Ну, принаймні, у моєї свекрухи був такий сервіз з Г Д Р, вона ним дуже пишається, берегла його і таке інше. Ось, але щось є і від сучасного. Тому я загалом задоволена, тарілки гарно себе поводять і під час миття, і в посудомийці, і просто, і навіть в мікрохвильовці все з ними гаразд, і вони були досить бюджетні по сорок три гривні за штучку. Тому я вирішила так обновити трішечки наш обідній стіл і ось таку покупку маю. Напишіть, чи <laughs> ви б такі тарілки купили, чи, можливо, вони у ваших очах уже занадто такі старі. Хоча це, по-моєму, сучасне виробництво, це не якісь там колишні залишки. Ні, це сучасне, але я знаю, що воно чимось дуже подібне на старіші такі варіанти. Перемиваю зараз ці тарілочки свої з білого сервізу, це був у мене сервіз Люмінарк. Він такий красивий, але з цими заглибленнями є морока, щодня відмивати так важкувато. І в посудомийці теж не все одразу відходить, тому я заховаю його і коли будуть гості, тоді буду діставати вже, щоб не щодня вимивати, а ось цей простіший буду користуватися щодня. Ще чоловік мене балував квітами, приніс одного дня ось такі хризантеми для доньки, гілочку троянд, а перед цим за кілька днів дарував ось такі красиві троянди. Вони вже кілька днів стоять, я вже їх підрізала дуже сильно, і все ще вони мене радують, такі, знаєте, свіженькі були. Він довго вибирав і врешті-решт дівчата йому підказали, які квіти свіжі, і ось це дійсно правда, вже вони, мабуть, більше тижня стоять, все з ними гаразд. Ну а зараз я буду готувати вечерю, буду маринувати крильця курячі. Купила свіжі, ще навіть не заморожувала, вирішила, що не буду цього робити, зразу запечу багато на кілька разів. Я до крилець зазвичай додаю приправу до курки, також сушений часник, перець, сіль, І паприку. У мене паприка звичайна, не копчена, але мені вона смакує саме до м'яса. Можна, звичайно ж, будь-які інші спеції. І ще обов'язково я додаю гірчицю гостру або яка вже є, для того, щоб краще м'яско промаринувалося. Курку я перемила, витерла паперовими рушниками зайву рідину і натиратиму її спеціями. І відправляю в духовку до готовності. Коли в нас курка, то особливо смачно мені саме з пюре картопляним, тому я його зазвичай до курятини готую. І діти мої його найкраще їдять. Ще у нас така домашня картопля, червона, велика, словом, дуже смачно і легко її чистити, без питань, вона смачна і в приготуванні, і легка в чистці. Я, до речі, користуюся маленьким ножиком цим, він мені найзручніший, хоча мені хтось в коментарях, здається, моя улюблена підписниця Людмила, вона написала, як я все ріжу і чищу, і все-все цим ножиком роблю. Знаєте, це дійсно так я звикла до нього, він тонесенький, буквально як невеличке лезо, і я ним багато чого можу зробити, а великі ножі мені вже якось, ну просто от відвикла від них і вже менше ними користуюся. Ну, лише для якогось дуже великого габаритного м'яса можу дістати великого ножа, ну, звичайно, хлібний ніж окремо дістаю, і в рідких випадках ще якісь ножі, але <laughs> настільки я звикла все робити одним ножем, що Насправді, дійсно, рідко дістаю інші. Заливаю водою картоплю лише трішки, аби вода покрила її, і відправляю на вогонь під кришечкою і одразу солю, бо я забуваю інколи і можу <laughs> вже подати готове пюре і не посолити, тому зразу роблю це. І ось в мене була ще вільна хвилинка, вирішила взяти оливкову олію і намастити дощечку. Вона слугує мені більше як підставкою під гаряче, просто пройтися, аби дерево увібрало олію і стало більш таким насиченим. Можливо, це трішечки вбереже його від рідини, яка інколи на нього потрапляє, бо іноді я і гарячі чайники ставлю, і кастрюлі, і компот може гарячий пролитися, ну, як у всіх, словом. У мене ще є дерев'яні дощечки, але я їх давно вже не натирала ніяким маслом. Ну і, звичайно ж, займаюся у вільну хвилину миттям посуду, якого за день назбирується чимало, хоч я зараз і вмикаю посудомийну машину, але все ж і вручну багато чого ще мию саменька. Також на вечерю роблю салат, нарізала пекінську капусту, у мене вже були залишки. Також взяла синю капусту, надихнула на покупку моя сестра, яка, <laughs> знаєте, в нашому сімейному домашньому чаті також мені якісь показує страви, що вона готує. І ось саме вона нещодавно приготувала салат з синьої капусти. Боже, мені так захотілося, що я прямо б з екрану взяла і з'їла. Кришу туди решту овочів, сьогодні це буде авокадо та помідор. До речі, в минулому відео я вам розповідала за ці авокадо, що купувала в А Т Б, і вони були за гарною ціною і великі такі, я ще була дуже здивована. Але насправді настільки несмачне воно виявилося, мені аж, чесно кажучи, соромно, бо, можливо, хтось пішов за моєю рекомендацією і купив. Ну, я сподіваюся просто, що в А Т Б заводять не з однієї партії. Жахливо гіркі і якісь терпкі, і пекучі, несмачні авокадо. Я навіть такого в житті не куштувала, можливо, щось з ними не так, можливо, це якийсь такий сорт, дуже-дуже несмачні, і мало хто його зараз хоче їсти. Ми там з'їли якось одненьке і все на тому. Додаю ще лимонний сік, трішки соєвого соусу, оливкову олію і заправляю гірчицею в зернах. І ось такий салат виходить. І наша вечеря буде складатися з пюре, як я вже говорила, курячих крилець, <laughs> обов'язково для чоловіка трішки жирку з цих крилець даю, він так дуже полюбляє, і салат. І на цьому моя вечеря готова. Всім, хто дивився або дивиться це відео і готує, і смакує, смачного!
Знаєте, я не щодня проводжу генеральні прибирання, або ж не щодня вимиваю все в якійсь зоні, але щодня щось прибираю. Нема такого дня, щоб я щось не робила. До прикладу, вчора я повністю вимивала нашу спальню, відсовувала ліжка, відсовувала дитяче ліжко, мила плінтуси, і там так, ну, досить було багато пилу, навіть десь паутина завелася. Ось я все начисто вимила, ліжко підняла, теж почистила, і отак щодня якісь зони або якусь місцевість <laughs> в квартирі протираю. Сьогодні ось був цей комодик, також статуя. До речі, спитала в чоловіка, це копія на Роден цілується чи щось таке. І взяла ось свою ось цю щіточку, піпідастер, і нею витираю усі горизонтальні поверхні та проходжусь по кутках, бо все рівно де-не-де якийсь паук може завестися, вони швидко плетуть паутину, та нею дуже зручно чистити ось цей камінь-піщаник. Він у нас такий, як бачите, ребристий, на ньому, звичайно ж, осідає пил, тож раз в якийсь період, раз в місяць я проходжусь і так гарно все змітаю донизу, пил падає і осідає на цій щітці, і просто потім я перу щіточку.
Кленовим листям осінь помічає, жовтобагряним густо розлилось. Оцей листочок, що він означає? А він же точно означає щось. Маленький вісник вогняного сплеску, я легко на льоту його зловлю. А раптом це від тебе есемеска, а в ній три слова «Я тебе люблю».